Коли ви їдете на фронт, наприклад, ви бачите військових, травмованих в госпіталі відвідуєте. От які враження після побаченого? Наскільки складно потім адаптуватись до нової реальності? Наприклад, Київ, майже мирне місто, скажімо так, не прифронтове, на щастя. От які враження? Як ви потім адаптуєтесь до нової реальності?
Ви знаєте, я може, навчився ще давніше, раніше я це навчився робити, переключатися. Це дуже важливо, тому що проблема не в проблемі, а в реакцію на проблему. Тобто в кожної людини є рюкзак минулого. Цей рюкзак вас може або тягнути назад, або штовхати вперед. То нам треба наш рюкзак відкрити і тригери знайти. Наприклад, тригер, знаєте, яка сильна емоція? Страх, правда? Це сильна емоція.
Він вбиває розум зазвичай. Да.
Постійно, наприклад. Потім дуже ще інстинкт, як інстинкт самозбереження, дякую, що підсказали.
Самозбереження.
Да, інстинкт самозбереження, safety.
Безпека. Да.
Да, його іноді його треба переключити, тому що ми можемо навчатися чомусь, ми можемо бути Рембо 5, перша кров, дуже такі, знаєте, вдалі класні, але оп, якийсь тригер може переключитися. Наш мізк з'їдає 70% кислороду від стресу, від переживання. Ми починаємо, коли працювати, у нас має повний привід працювати, тобто ноги з руками, з головою, вуха, очі. У нас буває, розумієте, підводять цей однопроцентний світ, як ми його називаємо, це я так кажу, є 99%, є 1%, то нас підводить буває. І у нас щось ми там робимо. То я навчився просто ці емоції переключати. Воно не все легко, воно потім десь на дружеських відносинах, на сімейних, розумієте, має слідство, відблиск, да, відбивається.
Відблиск, так.
Ну, але треба з цим працювати. Я вважаю, треба, я мешкав в Германії 5 років, в кожної людини є психолог, це, ну, в американців це нормально до психолога.
На жаль, в Україні поки це не поширена практика.
Ну, така інституція, да, вона, але є, вона є, кому потрібно, той знаходить. Тут, ну, знаєте, теж психологи такі люди, там, у нас просто, я не хочу нікого там обідати, але як воно працює у нас, ну, я дивлюся по... У нас легкодоступність. Що це таке? Захотів бути я кимось, я пішов там на як манікюр, да, чи брові.
Манікюр, так.
Дівчина пішла 2 тижні, вона зробила сертифікат, вона може брові робити. Дуже добре, що є такий путь, але іноді є такі речі, наприклад, як адвокат, правда, як лікар, як психолог. Ну, тобто їм довіритися треба, теж треба дивитися.
На бекграунд їхній потрібно дивитися.
Ну, і на бекграунд, і на людину, звичайно.
Ну, просто в Україні, мабуть, ця історія не дуже популярна. У нас зазвичай як думають, якщо ти йдеш до психолога, значить у тебе якісь проблеми, з насмішкою це сприймають.
Да, це з кукушкою, да, правильно.
Так. Але насправді це зовсім не так.
Ну, це про друге.